Всім привіт! З вами Оля і Цікаве на гачку. І так, я ще не дов'язала свою <laughs> вишиванку. У мене таки стався переїзд, і тому я трошечки все це, ну, трошки в мене все це відклалося. Я не знаю, коли я з цим впораюся, і пішла в ту шапкоманію і не встигаю нічого зв'язати. І хотіла вже дівчатка такі дівчатка анонсувати там бріош гачком, знайшла собі цікаву ідею, але зовсім-зовсім я нічого не встигаю. І не встигаю навіть ті майстер-класи, тому зробила останній туніським, там зовсім трошечки, щоб хоч щось було, тому що YouTube потребує цього. І ви також потребуєте. Ви звикли, що я виходжу до вас, що я вам щось викидую, і тому я просто, ну, повинна це робити. І зараз ми з вами поговоримо про що? Про сукні. Чому про сукні? Нещодавно я була у Тамари на дивані. Я була на стрімі у неї як гостя, і там дівчата мені задали питання, чи хотіла б я зв'язати сукню. Не просто хотіла, я в'яжу сукні. Я люблю сукні. Я вважаю сукню це дуже жіночою такою одежею. Мені подобається, коли жінка йде в сукні, на каблучках, і я розумію, що сьогоденна мода віддає перевагу тому, що якісь кросівки, якась сукня також совмістима і все таке інше, але бувають випадки, коли каблуки і сукню ніхто не замінить і ніщо. Тому так, я люблю сукні, я в'яжу їх. І хочу з вами сьогодні поділитися. В мене їх небагато, ті, що я знайшла, це всього 4 <clears throat> штуки. Але ці сукні, дві з них, вони з такою предісторією, з тою самою зв'язано. Одну я зв'язала після 2014 року, а іншу я зв'язала після 22-го з гербами. Ну, ви бачили, але я ніде її не анонсувала, ніде не показувала. Я хотіла зробити шортс, у мене там був, у мене він є в Інстаграмі, є в Тіктоці, але я так на Ютуб його і не завантажила. Тому сьогодні ми з вами швиденько поговоримо про сукні і побіжу я далі розгрібати свої Авдієві ці конюшні. Чесне слово, все стоїть в пакетах, все стоїть в мішках, поки привела в порядок, ще треба бігти на ту орендовану квартиру, знову все це приводити до ладу, щоб дати хозяйці. І Ну, <laughs> нема часу, але я думаю, що недільку-дві і вже мене викликають на роботу. Я сьогодні повинна була бути вихідною, але навряд чи в мене це видасться. Треба збігати, хоч доробити добре, що хоч все це поруч. Тому я відкладаю свою вишиванку, яку я <laughs> не знаю, коли закінчу. Але давайте все-таки повернемось до суконь. Першу сукню я вам хочу показати. Я, звісно, буду виводити все це на екран, як і минулі рази, щоб ви бачили, як вона виглядає на людині, тому що це набагато цікавіше і зрозуміліше, ніж коли це все треба уявляти, так? <laughs> Це бавовняна сукня, і тут в мене трошечки не зовсім гарний регланчик. Дуже добрий росточок, але не дуже добре прорахований регланчик. Треба було трошечки ще на рукава виходити, але я її носила. Можливо, це тому, що я трошки погладшила, я говорила про це в попередніх відео, тому воно так сідає на мене зараз не дуже. Було непогане. Це в мене бавовна. І ті, хто кажуть, що бавовну влітку, в'язані речі не можна носити, бо вони жаркі, ця бавовна – це просто сказка, я б її не знімала. Вона пречудова. Єдине, що її було важко в'язати, тому що це була бавовна 3000 метрів на 100 грамів. В'язала я її майже у 10 ниточок, щоб було хоч 300, трієчкою. І я з нею не впоралася. Є рядність, хто бачить, хто багато в'яже спицями. Я, чесно кажучи, це все скинула на свою, ну, недосвідченість у в'язанні спицями, тому що в гачку в мене ідеальне натяжіння, там стовпчик, стовпчик, там, ну, нема до чого придратися, як мені колежаночки мої кажуть, Оля, це зв'язано на машині. Я кажу, так, <laughs> але машина – це мої руки. Ось. І тому ця сукенка така, ну вона просто в літню спеку, це щось неймовірне. Я вам зараз виведу на екран фотографії, як я її носила.
Поговорили ми про цю сукню, я вам показала вже фотографії, мабуть, вже. І переходимо до наступної сукні. І всі, хто вже зі мною, хто не вперше, ті бачили мою жилетку, я з нею відкрила цей канал. І ця жилетка була зв'язана з залишків саме від сукні. Так, ця сукня була, ця жилетка, про яку я веду розмову, вона була саме зв'язана з залишків після цієї сукні. Цю сукню я зараз виведу вам спочатку на екран, а потім ми про неї поговоримо. Дивіться, взагалі-то це повинен бути светрик. І ще що хочу сказати, там ці фотографії не передають того, як вона мерцає, тому що вона ниточка з люрексом. На фото це зовсім-зовсім не видно, як ми не намагалися з дитиною зловити цей момент, ми його так і не зловили. Вона дуже-дуже так цікаво, ну, вона така святкова, я би сказала. На кожен день її не одягнеш, вона більш така, ну і вона була мені до дня народження. Це 2 роки тому, мабуть, було. Що я хочу сказати про неї, що в неї дуже жарко, в неї так спекотно, я ніколи, я зазвичай мерзну, але в ній оця ниточка така пречудова. Єдине, що мені також прийшлось використовувати тут цю спандексову резинку, яка тягнеться, вставляти, тому що вона зовсім не тримає ці резиночки. І я в'язала резиночки на спицях, а само полотно це був в мене гачок. І я побачила, я взагалі не генерую ідеї, я їх тільки перетворюю в життя. У мене більш виходить, якщо я щось бачу, я знаю, як це зробити і щось додати. Але от так, що оп, і ідея. Ні, в мене такого немає. Тому я побачила светрик такий в'язала, якась іноземна майстриня. І ну, мені так от саме ця ідея сподобалася, коли регланчик і рукавчики такі ажурні, а тут закрите, що не треба щось піддягати під низ, так, щоб воно не просвічувалося. І я вирішила, що мені потрібно це. <laughs> Мені потрібна ця сукня.
Скоріше, там був светрик. Мені потрібен цей светрик, але коли я почала в'язати з цієї ниточки за рахунок люрекса, вона така святкова, що светрик просто так не одягнеш, і він перетворився у сукню. Але у мене було мало нитки, і це в мене постійно, і ця проблема <laughs> зі мною, от прям от, ну, це моє все, не вистачило нитки, тому що береш майже на один проєкт, потім на другий. Це ми з Томою саме обговорювали на дивані, що ці склади <laughs> ниток домашні і все інше, що проєкт змінюється по ходу діла. Ось, і виходить, що я тоді замовила більш світлу, там на жилеті видно оздоблення більш світлою зроблено, бо вже не вистачало зовсім. І тут мені дівчинка, одна з наших з болталочки, Галинка, вона продавала саме нитку, і саме той артикул, і саме та серія, і саме, ну, тобто ця сукня просто повинна була статися і повинна була бути. Мало місця, так, і вона в мене вийшла. Яка вийшла, оцінювати, звісно, вам. Але мені здається, що вона причудова. І наостанок я хочу поділитися двома сукнями. Одної в мене нема зовсім фотографій, я навіть не встигла їх зробити. Це було в 2014 році. Ви бачите по кольорам, що це така патріотична більш сукня в наших національних кольорах, хоча використано більш блакитний. Це вівчарі хлопок, оцей етнокотон, мабуть, я не пам'ятаю. Ну так, у мене був трошки залишок і жовтенька, там була ще одна ниточка. Але що я хочу сказати, що от той самий момент, коли ти щось так намагаєшся пережити і тобі важко, і воно виливається в твоєму творчості, це не тільки у художників або ще щось, це, мабуть, і у майстринь, в любій, зовсім в різних сферах діяльності і творчості. І так в мене, мабуть, народжуються ці самі патріотичні сукні. Сукні, тому що сукні. Я хотіла, то оце було саме сукня. Якщо там у мене з фіолетовий, так, був светрик, який став сукнею, з гербами така сама історія, я зараз про неї розповім. А ось оце, це була саме сукня. І вона так цікаво використана. Тут в мене були такі квадратики, які з'єднані, горловинка оброблена і самий звичайнісінький візеруночок, і вона також, ця бавовна, ну дуже крута, вона дуже добре лягає. Видно, що стовпчики в мене тут рівнесенькі, ідеальненькі. І вже тут мені не вистачало цієї пряжі, докупати мені не хотілося, і вийшов такий різнокольоровий Дуже такий вільний, вільного покрою, мабуть, так сказати, подол. Воно пряме, і я робила до нього пояс, я його показувала саме творчий відпочинок. Хто не бачив, там я розповідала про свої захоплення, коли я не гачкую. Про ті саме, і там був саме цей поясочок, саме до цієї сукні. І ось настав час показати сукенку. Ну, така патріотична, і вона все чекає перемоги також в мене. Ось. І останню, бо я вже щось знов, як завжди, <laughs> я така, ну, час 5 хвилиночок, і я побігла, я все зробила. Ну і остання з гербами. Я її вже показувала трошечки там, коли ми кокетку в'язали, я її... Ну, вона в мене, я думаю, найвдаліша. Тут дуже-дуже добре прорахована кругла кокетка, хоча не з першого разу, але і, звісно, фото. Я як вона на мене сидить, тому що просили, і так ми розмовляли про те, що показати. І опис цієї сукні я продаю. Він є, він на 3 розміри йде, на 44-46, 48-50 і, мабуть, 52-54, там в залежності від об'єму грудей, там все розписано, там покроково росточок розписаний, як я в'язала, все там рукавчики, як герби краще в'язати. І ось тут я використовувала так незвичайно, синю ниточку я в'язала за обидві напівпетлі, а жовтеньку я в'язала за дальню напівпетлю, щоб вона, бачите, виходила так більш чітка була. Тому що коли ми за обидві в'яжемо, воно трошки зміщується, і це хто в'яже, хто гачкує. Я думаю, що в мене дівчатка тут гачкують, це знають. І такий просто додатковий візерунок, тому що я не люблю гнати полотно, мені треба, щоб щось було цікавеньке, і додала я оці полосочки, вони ніби там кажуть, трошки <laughs> стройнять, я на це ще розраховувала. І, ну, і звісно, знизу мені також не вистачало зовсім трішечки пряжі, і прийшлося оце вигадувати. Ну, тобто нічого такого складного, чи як це сказати. Але я хочу сказати, що ця сукня на Фейсбуці визвала море, море там <laughs> негатива від рашистів. Вони там мені <laughs> дуже багато чого писали. Ну і там їх трошечки підплавило. Ой. Але українці сказали, що все добре і все підходить. Ну що, дівчатка, на цьому я буду завершувати свої розповіді про мої в'язання, про мої сукні на даний момент. Я сподіваюся, що невдовзі я все ж таки до вас повернусь, більше буду подавати вам і майстер-класів і всього. І нарешті я все позакінчую, що розпочала. І все ж таки піду, дівчатка такі дівчатка, <clears throat> і будемо далі в'язати, далі практикувати, щось вивчати, щось вигадувати. Дуже багато ідей в мене, дуже багато всього, але не вистачає трошки часу. Тому я розгрібаюся і знову з вами, а вам бажаю скорішої перемоги, всього самого найкращого, рівних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!